Воїни бригади «Рубіж» майстерно нищать окупантів на фронті, наближаючи нашу перемогу. Кожен їхній влучний удар – це зірвані плани ворога та врятовані життя. Зараз хлопцям для виконання бойових завдань вкрай необхідні наземні дрони. Вони можуть підтримувати піхоту в оборонних і штурмових діях. Оголошено збір коштів. Треба мільйон двісті тисяч гривень. Допомогти хлопцям можна за номером картки банку або за ку ар-кодом. Обидва зараз на ваших екранах.
Ну і детальніше про збір і не тільки про оперативну ситуацію ми будемо спілкуватися із Данилом Борисенком, начальником розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Вітаємо, Данила. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Отже, сума мільйон двісті тисяч, які е, вам необхідні для того, щоб зібрати на дрони, на наземні дрони. Е, які саме? Розкажіть, будь ласка, і які задачі ці дрони можуть виконувати?
Ну, насправді наземні дрони можуть виконувати е, різні задачі, е, і як логістичні, е, так і бойові задачі. І цей збір, він дуже нагальний, дуже необхідний, е, тому що за допомогою цих наземних дронів е, можна частину, скажімо так, функцій особового складу віддати на ці дрони і таким чином убезпечити людей від виконання завдань, які зможуть, які зможе виконувати техніка. Тому що за допомогою наземних дронів можна виконувати, по-перше, це логістичні задачі, доставка вантажів будь-яких, як провізії, так і боєприпасів на передній край, тому що на зараз дуже-дуже складно це робити за допомогою транспорту або автомобільного, або квадроциклів, тому що завжди за кермом водій, завжди за кермом людина, і вона наражається на велику небезпеку ураження еф пі ві дронами противника або засобами його артилерії. І також можливо використовувати наземні дрони як платформу для встановлення озброєння, як ракетного, протитанкового, наприклад, так і артилерійського, ну або кулеметного озброєння, і також таким чином виконувати задачі, убезпечуючи кулеметника або, наприклад, розрахунок Пе Те Ер Ка. І я хочу подякувати вашому каналу за те, що ви просуваєте наш збір, і також всім телеглядачам, які донатять на цей збір. Ваша допомога для нас дуже важлива, ми її відчуваємо, ми відчуваємо вашу підтримку, і вона надихає нас працювати якомога ефективніше, якомога ефективніше нищити нашого ворога. Ще раз дуже дякую і всіх закликаю долучитися до цього збору.
Ну і ми відчуваємо також підтримку наших глядачів, і уже просто зараз бачимо цифри. тридцять тисяч гривень за перші кілька хвилин наші глядачі задонатили. Вдячні вам. Давайте і далі продовжимо це робити. Пане Даниле, скажіть, будь ласка, наскільки багато розвідницької вашої роботи зараз беруть на себе дрони?
Ну, насправді дрони виконують основну масу роз, розвідувальної роботи, якщо ми кажемо про візуалізацію, тому що насправді на лінії бойового зіткнення працюють, напевно, що тисячі мавіків, наприклад, які проводять розвідку в районі лінії бойового зіткнення, і також літають десятки або і сотні наших крил розвідувальних, які вже залітають глибше за першу лінію оборони противника. І вони відіграють ключову роль, по суті, в веденні розвідки, так само, як і зі сторони противника. І тому в небі ведеться ще один із етапів війни – це війна між дронами-розвідниками оперативно-тактичного рівня і також між еф пі ві-дронами з нашого боку, ну, в основному з нашого боку, тому що противник цю, цей напрям розвитку еф пі ві-дронів він не так активно впроваджує. А наші екіпажі еф пі ві дуже вправно і майстерно і в великій кількості нищать розвідувальні дрони противника. Це орлани, суперками, зали, мерліни, альбатроси і таке інше. В цьому ми набагато попереду, попереду нашого противника, і результати набагато ефективніші. І таким чином ми допомагаємо як нашим артилерістам, танкістам і нашим логістам, тому що ми не даємо можливості ворогу вести розвідку в тому обсязі, в якому він забажає. І це збільшує шанси на ефективну роботу наших підрозділів, які працюють з землі.
Пане Данило, зараз багато інформації щодо активізації росіян на різних напрямках, зокрема і на Лиманському, Терни, Торське, Серебрянський ліс. Яка ситуація на вашій ділянці фронту?
У смузі відповідальності батальйонів бригади «Рубіж» це якраз Лиманський і Куп'янський напрямок. Противник доволі активно проводить штурмові дії. За минулу добу на Лиманському напрямку було п'ятнадцять спроб штурмових дій, і на Куп'янському було одинадцять спроб штурмових дій. Він продовжує атакувати, застосовує дуже активну авіацію.
включно з кабами і фабами, і також дуже активно застосовує артилерію і ракетні системи залпового вогню, і дуже багато еф пі ві дронів. За минулу добу по всій лінії фронту було більше п'яти тисяч артилерійських обстрілів. Просто уявіть собі кількість і щільність, з якою ця артилерія працює. І також більше двох тисяч застосувань еф пі ві дронів також було з боку противника зафіксовано. Це дуже багато, але піхота стоїть, піхота тримається, і в цьому їй допомагають наші підрозділи як вогневої підтримки, так і артилеристи, і танкісти, і зенітники також працюють як і по наземним цілям на прикриття піхоти, так і по повітряним цілям, як я вже казав, нищать Б П Л А оперативно-тактичного рівня противника. Тобто бригада старається працювати як єдиний організм, і це вже давно так історично склалося ще з моменту заснування бригади «Рубіж» в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут активно впроваджуються і застосовуються стандарти НАТО по управлінню підрозділами, і це дає свій результат. Ми працюємо не стільки кількістю, ну, наприклад, артилерійських боєприпасів, скільки якістю, точністю і е, своєчасним реагуванням на виклики зі сторони ворога. Е, На наших напрямках ворог успіху за минулу добу не мав, і ми стараємося робити якомога більше хороших москалів. Ну, всі ми знаємо, що той москаль хороший, який вже мертвий.
Абсолютно вірно.
Точно.
Я хочу сказати, що сто тисяч гривень станом на цю хвилину наші глядачі задонатили. Ми нагадуємо, що зараз триває збір для бригади «Рубіж». Ми збираємо на наземні дрони для хлопців, щоб допомогти їм ще краще знищувати москалів. Пане Даниле, якщо говорити про Куп'янський напрямок, де росіяни теж штурмують позиції сил оборони, яка наразі тактика там? Чи вона якось відрізняється?
Ну, насправді вона на різних ділянках фронту потроху відрізняється, тому що стоїть, стоять різні підрозділи, і вони по-своєму застосовують як особовий склад, так і техніку. Але в цілому основна тенденція – це тактика малих піхотних груп без застосування бронетехніки. Вони намагаються просочуватися у посадки, у якісь окремі будівлі, якщо ми кажемо про населений пункт, і накопичувати там особовий склад для подальшого просування. Ну, наприклад, висувається група там з чотирьох або п'яти осіб, до посадки доходить, наприклад, двоє, бо трьох вже вразили еф пі ві-дрони з нашого боку. І якщо їм там вдається вижити якийсь час, то до них висувається наступна група, потім наступна.
І тут задача стоїть в тому, щоб ще на шляхах висування до лінії бойового зіткнення, до наших передових позицій, встигнути відпрацювати по противнику і нанести йому максимальне ураження. Як це стосується особового складу, так і техніки, якщо вона застосовується з їх боку. І насправді там не, не тільки ж бронетехніка бере участь, вони вигадують все, що завгодно, і на мотоциклах намагаються заскочити, і на багі, і так навіть спостерігали колись, був випадок, коли двоє «Жигулів» намагалося доїхати до нас зі сторони противника. Там, здається, перша модель «Жигулів» і друга такий універсальчик. Всі вони були вражені нашими еф пі ві, і ну, взагалі на еф пі ві підрозділи лягає основний тягар цього точкового знищення окремих, окремих осіб, не можу назвати їх людьми, з, зі сторони противника або його техніки. І намагаємося ще на підступах до наших передових позицій наносити ураження і запобігати таким чином накопиченню противника в лісосмугах або в якихось будівлях ближче до наших передових позицій.
Так, сто сорок тисяч гривень ми зібрали під час нашої розмови. Ми нагадаємо нашим глядачам, що цей збір триватиме і надалі. Ми його тільки розпочали.
Всім дуже дякую.
Так, ми теж дуже вдячні нашим глядачам, вони ніколи нас не підводять. І, е, пане Даниле, вдячні дуже вам за цю розмову. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був з нами на зв'язку.